Ізраїль б'є по Ірану. Світ балансує на межі нової великої війни, а у тіні цього Україна. Менше зброї, дорожча нафта, нова вісь зла, Москва, Тегеран. Я Юлія Сеник, ви на каналі Факти Live. Підписуйтеся, ми пояснимо, як це прямо зараз може вдарити по нас без істерик, по суті. Розповімо і про нову бавовну в Криму і чому це важливо. А ще чому українки лишаються вдома, навіть коли могли поїхати не з безвиході, а з сили. Новина, яка дає опору наприкінці випуску. Отже, вибухи в Тегерані, надзвичайний стан в Ізраїлі і дронова відповідь Ірану. Таким був ранок на Близькому Сході. Ізраїльтяни завдали точкових ударів по Тегерану та інших місцях на іранській території. Єрусалим офіційно оголосив, це військова операція, мета якої не допустити створення Іраном ядерної зброї. Тегеран пообіцяв нищівну відповідь, тож в Ізраїлі надзвичайний стан і підвищена бойова готовність. Оксана Лотоцька розповість усі відомі деталі.
Спалахи та гуркіт. Так зустрічав сьогодні світанок Іран. Ізраїльська армія ще зночі почала завдавати точкових авіаударів по його території. Пояснили, що це превентивний захід, адже Тегеран має достатньо збагаченого урану, щоб створити кілька бомб протягом декількох днів.
And Iran plans to give those weapons, nuclear weapons, to its terrorist proxies.
Іран планував передавати зброю терористам, і це б стало нічним жахіттям ядерного тероризму для усіх міст Європи та Америки.
That would make the nightmare of nuclear terrorism all too real.
Коли вороги обіцяють знищити тебе, повір їм.
The increasing range of Iran's ballistic missiles would bring that nuclear nightmare to the cities of Europe and eventually to America.
Коли вороги виготовляють зброю масового знищення, спини їх. Як сказано у Біблії, коли хтось приходить вбити тебе, повстань і дій першим.
Remember, Iran calls Israel the small c. It
Серед пошкоджених об'єктів в Ірані житлові будівлі, що належать іранським військовим високопосадовцям. Ізраїльтяни кажуть, били спеціальними ракетами, які високоточно влучають в конкретну квартиру. Іранські медіа повідомили про загибель головнокомандувача корпусу вартових Ісламської революції генерала Хосейна Саламі. Також загинули іранські вчені-ядерники. Державне інформагентство ІРНА попередньо підтвердило цю інформацію. Єрусалим офіційно повідомив, що це військова операція під назвою «Народ як лев». Головна мета ударів – уразити ядерну інфраструктуру Ірану, його підприємства з виробництва балістичних ракет та інші військові об'єкти. Удар вийшов болісний. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї звернувся до народу, звернення зачитали місцеві телеканали.
آمریکایی که در این مذاکرات غیر مستقیم وارد صحبت میشن، گفتگو می‌کنن،
В ньому традиційні погрози сіоністському режиму.
سعی کنن یاوه‌گویی نکنن.
Клянуся всемогутнім Богом, сильна рука Збройних сил Ісламської Республіки не залишить це безкарним. Під час атак противника кілька командирів та науковців загинули мученицькою смертю. Їхні наступники та колеги негайно переберуть на себе їхні обов'язки. Цим злочином сіоністський режим приготував собі гірку та болісну долю, і він, безсумнівно, її отримає.
В Ізраїлі заздалегідь оголосили особливий надзвичайний стан, бо чекають на ракетну відповідь з боку Ірану. Заборонили освітні заходи, масові зібрання і призупинили роботу частини підприємств.
Офіційний союзник Ізраїлю Сполучені Штати заявили, що не брали участі та не надавали допомоги у здійсненні нинішніх ударів по Ірану. Це повідомив держсекретар Марко Рубіо.
World at any moment could end because the United
Президент Дональд Трамп сказав американським журналістам, він боявся, що Ізраїль завдасть ударів. І додав, Іран не повинен мати ядерної зброї, надія на переговори все ще залишається. Трамп скликає термінове засідання Кабміну. В неділю універсальний переговірник Трампа Стів Віткофф планував зустрітися з міністром закордонних справ Ірану, адже попри гучні заяви Трампа, що угода щодо ядерної програми іранців ось-ось буде укладена, верховний лідер Ірану Аятоллах Алі Хаменеї її відхилив.
ما به ایران اینی که بگم طرف آمریکایی که در این مذاکرات غیر مستقیم حالا هم گمان نمی کنیم برن.
Заявив, відмова від збагачення урану на сто відсотків суперечить інтересам його країни. Трамп звернувся до прем'єра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху з проханням не погрожувати атакою на Іран.
But uh, the words speak.
А самі штати тим часом частково евакуювали з регіону своїх дипломатів та їхні сім'ї. Оксана Лотоцька, Анна Боль, Факти, ай сі ті ві.
Ізраїль б'є по Ірану. Чому це важливо для України? Чому це має турбувати нас? Ми ж у своїй війні, але це напряму зачіпає Україну. І ось чому. По-перше, якщо Сполучені Штати будуть змушені воювати ще на одному фронті, частину підтримки можуть відвернути з України. По-друге, через війну на Близькому Сході вже зростають ціни на нафту. Сьогодні Брент перевищив сімдесят п'ять доларів за барель, додавши майже дев'ять відсотків. Це означає дорожче пальне, логістика, зброя. По-третє, Іран – союзник Росії, а отже будь-яка ескалація може посилити вісь зла Москва-Тегеран. І нарешті світові склади озброєння не безмежні. Ще одна війна – це ще менше ресурсів для України. Тому ми не маємо мовчати, ми маємо нагадувати щоразу світу. Війна, наша війна, не завершена. І навіть якщо ракети сьогодні летять не лише по нас, наслідки можуть ударити дуже боляче. І саме в кризі народжується розуміння. Світ має нарешті рішуче побачити. Диктатори не зупиняються самі, їх треба зупиняти. І Україна уже довела. Ми можемо бути тими, хто це зробить. Підписуйтесь на канал Факти Live, тисніть лайк і напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи може Іран стати для нас більше небезпечним, ніж здається? Наскільки великий ризик Україні бути відсунутій на другий план через ескалацію на Близькому Сході? Прокоментуйте, будь ласка. Тим часом в Америці досить напружено. Американський суддя тимчасово заборонив президенту Сполучених Штатів Трампу відряджати війська Нацгвардії у Лос-Анджелес. У судовому висновку наголошено, дії президента були незаконними, оскільки перевищували його повноваження та порушували десяту поправку до Конституції Сполучених Штатів. Протести в Лос-Анджелесі не можна вважати повстанням, поки невідомо, чи Трамп виконає це судове рішення.
Нагадаю, заворушення проти жорсткої міграційної політики президента Сполучених Штатів переросли в сутички з поліцією. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом зазначив, відправлення федеральних військ до Лос-Анджелеса лише погіршило ситуацію. А Міністерство оборони Сполучених Штатів мало узгоджувати свої дії з губернатором штату. І на тлі цієї ситуації американські ЗМІ оприлюднюють відео затримання сенатора в своєму рідному штаті. Його повалили на підлогу та закували в кайданки прямо перед телекамерами. Обставини арешту досі з'ясовують, але інцидент уже викликав широкий резонанс у суспільстві та політичному середовищі. Що ж, ці події точно свідчать про глибоку політичну кризу в Сполучених Штатах, коли президент і федеральні структури ігнорують правовий порядок, порушують автономію штатів і вдаються до силових методів без легітимного обґрунтування. Це, без сумніву, серйозно підриває американську демократію. А ми повернемося до російсько-української війни. Рашистські втрати – понад мільйон. І вони не збираються зупинятися. Тільки за минулу добу тисяча двісті двадцять ліквідованих путінських терористів. Українська армія знищила один танк, п'ять броньовиків, сорок дві артсистеми, три ер ес зе ве. У небі сімдесят два ворожих Б П Л А знищено. Такі дані, оперативні дані надає ГенШтаб Зе Ес У. І поки російські втрати зростають, гаряче і у тилу окупантів. В окупованому Криму сьогодні вночі було гучно. В багатьох містах літали дрони, було чути вибухи, повідомляють кримські пабліки. Вибухи лунали в Сімферополі, Євпаторії, Севастополі, Феодосії, Саках, Бахчисарайському та Кірівському районах. За інформацією телеграм-каналу «Кримський вітер», дрони нібито долетіли до аеродромів Саки, Гвардійське та Кіровське. Чому кожен вибух у Криму – це важливо? Бо Крим – це головна база для атак по Україні. З Криму злітають російські літаки, звідти запускають ракети по наших містах. І коли там горить, уся ланка логістики рашистів дає збій. Це удар по гордості бункерного диктатора. Крим для Путіна – це священна територія. І кожен вибух – демонстрація, що ніхто там не у безпеці. Це і сигнал Заходу, що ми вміємо бити точно, і ми це робимо. І, звісно, для нас, українців, це певна мотивація. Крим здригається від війни, а отже, звільнення – не фантазія, а процес, який йде. І поки горіло в окупованому Криму, у небі над Україною цієї ночі наші сили П П О знищили сорок три дрони, повідомляють в командуванні повітряних сил. Усього ворог застосував понад півсотні Б П Л А типу «Шахед» та безпілотники-імітатори. Запускали їх з Курська, Міллерово, Приморсько-Ахтарська. Рашисти вдарили чотирма балістичними ракетами «Іскандер» з Воронезької та Ростовської областей. Найбільше цілей було зосереджено на Харківщину, Донеччину, Дніпропетровщину. Нараховано дев'ять влучань.
І на завершення про те, що тримає в країні, де щодня виборюють життя, де нас атакують ракетами та дронами, дуже важливо знати: поруч ті, хто не здається. сімдесят вісім відсотків українок свідомо залишаються удома. І не через обставини, а з переконання. Це підтверджує дослідження, проведене Центром економічної стратегії спільно з Інститутом поведінкових досліджень при American University Київ. дев'яносто один відсоток жінок залишаються, бо хочуть бути поруч з родиною. вісімдесят вісім відсотків, бо це їхня країна. сімдесят два відсотки мають тут дім. І ще бо тут діти, друзі, робота, доступ до медицини. І лише двадцять відсотків жінок визнали: я б виїхала, але не маю змоги. Всі інші лишаються, повторюся, з переконань, свідомо. І жінки не просто в тилу, вони і є тил. Волонтерки, медики, освітянки, мами, військові. Україна тримається армією, вона тримається тими, хто щодня обирає не здаватися. Підписуйтеся на канал Факти Live, поставте вподобайку, для нас це важливо. І дякуємо тим, хто поруч. Підтримуємо З С У, бо вони – це наша сила. Тримаємося.